Тобто ми зупинилися в записі цих уроків на continuous. Це друга група. Скільки є груп в англійській? Чотири. Це Simple, Perfect, Continuous і Perfect Continuous. Тобто їх чотири, правильно? Simple ми розібрали повністю, Continuous, я бачу, теж записаний повністю, і ми заходимо в Perfect. Потім після цих усіх часів ми зайдемо в інфінітиви, всі конструкції з інфінітивами, в герундії, конструкції з герундіями, в дієприкметники і так далі. Підемо собі погуляємо по пунктуації, синтаксису і так далі. Там є де розгулятися. Коротше кажучи, стосовно цього Present Perfect. Перше значення. Present Perfect позначає закінчену дію, яка connected, сопряжена з present. Stop that car, they have killed a child. Тут написано: зупиніть машину, ту машину, вони убили дитину. Відповідно, дія завершена і вона є поєднана із теперішнім часом, тому що результат є, як ми бачимо, на жаль. I am a little frightened for I have lost my way. Я трошечки наляканий, тому що я втратив свій шлях, загубився, коротше кажучи. Have lost – це present perfect, який показує, що дія завершена. І вона пов'язана з теперішнім. Present perfect часто вживається з прислівниками just, щойно, yet, ще або ще не, already, уже і of late. Йому відповідник recently. Цим часом. Наприклад, I have just written to him. Я щойно йому написав. He has done a great deal of work of late. Нещодавнім часом він багато працює. Has done – це present perfect. І present perfect часто можна перекласти на рідну мову за допомогою past perfective, це минулого часу доконаного виду, або imperfective, недоконаного виду. Коли навчаються у мене учні іноземній мові, наприклад, українці, я їм кажу: звертайте увагу на українську мову, тому що терміни у них здебільшого спільні мовні терміни, доконаний вид, недоконаний вид. Тим паче, що ми здаємо з англійської ЗНО і з української ЗНО обов'язково, тому обов'язково треба звертати увагу на українську мову і підтягувати, якщо необхідно. How many pages have you translated for today? Скільки сторінок ви переклали на даний момент? Have translated – це present perfect. І have you ever translated technical articles? Чи ви коли-небудь перекладали коли-небудь технічні статті? Have translated і там, і там. Але там переклали, а тут перекладали. Там доконаний вид, тут недоконаний. Треба звертати увагу ще й на це.
Це був перший випадок. Другий випадок, коли вживається present perfect. Ну, бачите, знову ратую за вивчення рідної мови, української мови, в кого яка рідна мова, в якій країні. Adverbial clauses of time. Це adverb, це обставина. Обставинні підрядні речення часу. Після таких сполучників, бачите, знову ці граматичні терміни. When, коли, till, доки, until, доки не, before, до, after, після, as soon as, як тільки. Коли ми показуємо, що дія закінчилася перед якимось визначеним моментом у майбутньому. I'm not going, я нікуди не йду, till you have answered me, поки ти мені не дасиш відповідь. І ось у вас пішов цей adverbial clause of time, till you have answered me. Коли ми вчили з вами групу Simple, ми наголошували, що після ось цих сполучників till, until, before, after, as soon as, in case і таке інше, ми вживаємо present simple, не future. Бачите, present perfect теж можливий. М? Приміточка. Такі дієслова of sense perception, emotion і руху. Sense perception – це сприйняття за допомогою органів відчуття, такі як чути, бачити, приходити, прибувати і повертатися. Ось ці, зосередьтеся на цих п'яти. В підрядних реченнях часу зазвичай вживаються в present simple, а не в present perfect. І коли я готую до ЗНО, до НМТ, до С1, С2, я це правило даю обов'язково. І я взагалі про present perfect цим студентам не кажу. Я кажу, ось тут вам треба поставити present simple. І все. Наприклад, we'll ask him if you can wait till he comes. Till he comes. Із come ми вживаємо present simple. А коли наголошується the completion of the action, тобто дія завершилась, завершення дії, то тоді ми вживаємо present perfect. Але це повинно бути видно, що воно наголошується. He will know the poem by heart when he has heard it twice. Він вивчить цей вірш наїзусть, коли двічі прослухає його на пам'ять. Прослухає, дія завершиться. От двічі він прослухає, ось вам називається the completion of the action is emphasized. Третій випадок. Present perfect показує дію, яка починається, почалася, began в минулому, has been going on up to the present, продовжується до теперішнього часу, and is still going on, і все ще продовжується. І в цьому випадку Або the starting point of the action is indicated, або точка відправлення показується, або the whole period of duration, або весь період тривалості дії. Прийменник for показує ось цей період тривалості, а since показує точку відправлення. І якщо since, if the conjunction since introduces a clause, підходить до нас із підрядним реченням, то дієслово буде в цьому випадку в past simple. I have known you now for something like 14 years. Я вас знаю зараз уже близько 14 років. For показує період. Давайте приклад із since. Where have you been since last Thursday? Де ви були з минулого четверга? Сьогодні у нас була вправа із цим where. І я наголошувала, що when і where ходять з past simple. Якась така вправа у нас була. Подивімося зараз. Із where ми бачимо present perfect. Чому? А тому що і вліз since. Тобто на одне правило є чітке правило, але учні високих рівнів повинні знати, що з одного правила може бути купа випадків. І треба це речення і так, і сяк, і по контексту подивитися, що біля нього стоїть, і що воно передає, і що воно наголошує, і які дієслова там. Ну, на рівні elementary, звісно, ми маємо або стартер, просто ситуацію when і where вживається з past simple. Така ситуація. Добренько. Далі. Знов таки, так як ми готуємося до англійської вищого рівня, ми повинні собі уяснити те, що є Present Perfect Inclusive. Це в школі не розповідають, здебільшого не вивчають, але в розвинених, ну, чесно, розвинених класах, в класах із поглибленим вивченням англійської і на рівні C1, C2 для просунутих учнів ми розповідаємо, що Present Perfect Inclusive – це таке поняття, яке вживається з дієсловами, які ми не можемо вжити в continuous. Наприклад, there is nothing to be done, нічого не можна зробити, she's dead, бачите, приклади оптимістичні, has been dead for hours, said the doctor. Тобто лікар показує, що дієслово ось, ну не лікар показує, речення саме показує. Лікар просто констатував факт, що дієслово бути, воно статичне, воно не може вживатися в continuous. Що таке дієслово статичне? Це стан, статика, ось просто є, і воно не рухається ніяк. Дієслово бути не вживається в continuous. Не плутаємо дієслово бути з хвостами. Been в герундії, в дієприкметниковій формі, наприклад, віддієслівний іменник. В англійській мові є три форми на ing. Вони всі різні. Been, being, being. Вони омографи, пишуться однаковісінько, але значення в них буде різне.
Я не погрожую, просто я показую спойлер, що ми будемо робити надалі. Далі, Present Perfect Inclusive вживається в заперечних реченнях. I haven't slept since that night. Заперечення. Haven't. Я не спав з минулої ночі. Ситуація. Нетермінативні дієслова, такі як жити, працювати, навчатися. Сьогодні у нас було дієслово в вправах teach, навчати, travel. До речі, тут може бути present perfect continuous. Треба потрошечки на високих рівнях англійської розуміти, що в певних випадках ще може бути додатковий час. І в кінці цього року ми вже повинні орієнтуватися, що в цьому реченні можна вжити і те, і те, і те, і те. Тому що то, то, то. Це дуже важлива річ. Тож, I have worked upon the problem for a long time without reaching any conclusion. Ось така в людини відбулася ситуація. Ось цей have worked вживається із нетермінативним дієсловом work. Я вже 150 разів розповідала про ці нетермінативні дієслова, відсилаю в попередній лекції. Там все є. Present Perfect перекладається в даному випадку нашою рідною мовою в презенті, в теперішньому часі. Наприклад, I have known him for many years. Я знаю його багато років. Або іноді минулим недоконаним, прошу вибачення, imperfective видом. I have always been fond of music. Я завжди любив музику. Так? Примітка. Є чіткі випадки, коли present perfect is not used, не вживається. Вісім речень треба запам'ятати. Що ви сказали? What did you say? Оце просто безпрекословно вивчити. Я не слышал вашего вопроса. Я не чув ваше питання. I didn't hear your question. Didn't. Де ви придбали книгу? Where did you buy the book? Тепер я зрозумів. Now I understand. Я чув, що Мері в Києві. I hear, це present, that Mary is in Kyiv. Ось це дієслово hear – це не дієслово sense perception. Воно означає, що плітки повідомили мені, сягнули мого вуха, тобто я почув в такому плані. Це не те, що я зумів почути. Наступне. Мені сказали, що Мері в Києві. I am told that Mary is in Kyiv. Я забув, де він живе. I forget, ви бачите, present simple. Present, where he lives. Я забув назву книги. I forget the title of the book. Це як певний факт. Може бути I have forgotten to ring her up, як a certain action.
Мої дорогі, це все, що я хотіла сказати. І, в принципі, будь-який адекватний викладач може сказати стосовно Present Perfect, Present Perfect Inclusive як його вид, і необхідно пам'ятати три випадки, коли він вживається, і в реченні ви повинні їх розмежовувати. Present Perfect і Present Perfect Inclusive. Я буду розповідати в групі Perfect Continuous про перфекти в інклюсиві, і там ще є exclusive, дуже корисна річ, ви будете їх чітко бачити. Коротше кажучи, дуже корисна річ. Ось це все стосовно Present Perfect. Насолоджуємося.